Сьогодні досить актуальною є проблема виховання патріотизму, національної самосвідомості, громадського самовизначення української молоді. Рівень патріотичної вихованості підлітків і сучасні вимоги, які постають перед ними як громадянами суверенної держави, висувають необхідність звернути увагу на один із напрямків – військово-патріотичне виховання. Виховання підростаючого покоління розкривається через вивчення національної історії, культури, народних традицій, звичаїв, обрядів. Метою є окреслення і розгляд сутності виховання патріотизму серед сучасної молоді крізь призму традицій українського козацтва. Саме козацтво стало тією силою, яка об'єднала український народ навколо однієї ідеї – домогтися незалежності і збудувати власну державу. Протягом кількох століть козаки стерегли кордони України. Прилучитися до козацтва вважали за честь не тільки українці, а й багато чужинців, захоплених доблестю і моральними чеснотами волелюбивих воїнів. Яким же було життя козака у вільний від походів час? Які традиції та звичаї панували на Січі? Ці питання вирішили вивчити та дослідити наші здобувачі освіти, відвідуючи екскурсію до історично-культурного комплексу «Запорізька Січ» на острів Хортиця міста Запоріжжя.
Звідки взялися козаки? Радянська, а до неї ще імперська пропаганда втовкмачували у наші мізки, що то бідні селяни втікали від своїх панів і отак раптом вхопилися за зброю і почали професійно воювати. А ще тут же збудували кораблі і гайда у заморські походи. А й справді, що ж тут складного корабель збудувати? Насправді існує з десяток версій походження козаків, передовсім автохтонна теорія, яка каже, що це корінні мешканці. Друга версія, що козаки походять від бродників і берладників, тобто це слов'янське населення Нижнього Дніпра та узбережжя Азовського моря, а ще вихідці з Галичини. Третя версія: козаки – це кочівники, тюрки або чорні клобуки. Начебто вони вийшли із народів, які у різні часи мешкали на території Північного Причорномор'я – скіфів, сарматів, хозарів, половців. Тих версій чимало, і на кожну є свої аргументи за і проти. Російська теорія, що козаки – це бідні селяни. Наша ж українська – це нащадки бояр, дрібної і середньої шляхти. І це не якісь чужинці, а корінні русини-українці.
Потреба у воїнах-козаках з'явилася через вимогу конкретного часу, місця та історичної ситуації на прикордонні у кінці 15 століття. Через сусідство із не наймиролюбнішим Московським царством і Кримським ханством необхідно було захищати межі Литовського князівства, у складі якого тоді перебувала і Руська держава, майбутня Україна. Тому місцеві мешканці самоорганізувалися для свого ж захисту. Маємо твердий і беззаперечний факт. Перша згадка про козаків трапляється у 15 столітті. Серед козаків були люди різних верств, як і в будь-якому суспільстві, від голоти і розбишак аж до князів і шляхти. До речі, шляхтичі охоче записувалися у козаки. Хтось за покликанням, а хтось, щоб втекти від помсти влади. Шляхта, ота багатша, спонсорувала чимало козацьких кампаній, бо звідки б військо узяло зброю. Ті ж родові аристократи відігравали важливу роль у керівництві війська Запорозького. Першими ватажками козаків були Богдан Глинський, Юрій Пац, Дмитро Путятич. Якщо кинути оком на їхні біографії, то за кожним із них тягнеться шлейф давнього шляхетського та навіть князівського роду. Одним із перших кошових отаманів також називають Остафія Дашкевича. Таке досить відоме ім'я в історії. Колискою козацтва спочатку була зовсім не Хортиця, як ми часто собі уявляємо. Насправді, усе це закрутилося у сучасній центральній Україні. Якщо не вдаватися у подробиці, то паралельно існувало городове козацтво, тобто міське реєстрове, з центром у Трахтемирові на Черкащині. А ще було низове, нереєстрове, з осередком на Запорозькій Січі. Ці гілки вели трохи різний спосіб життя, утім їх об'єднувала військова справа. То що взагалі робили козаки? Несподівано, не тільки розмахували гострими предметами, мусили бути ті, хто знався, скажімо, на морській справі. Бо, наприклад, у фортеці Домаха, нинішній Маріуполь, базувався потужний козацький флот. А ще займалися торгівлею і промислами. Серед козаків було популярне чумакування. Вони їздили по сіль у довгі, так би мовити, відрядження на возах. Тобто козак в одній руці тримав косу, серп та інше сільськогосподарське знаряддя, а в іншій – зброю, готовий у будь-який момент воювати. Натомість городові козаки жили цілком як містяни, зі своїми міськими справами. Козацтво – це була потужна структура – військова, економічна і наукова. Серед них були елітні війська. Їх можна було прирівняти до середньовічних лицарів Західної Європи. І оці елітні війська могли дозволити собі працювати як найманці. Їх запрошували у різні країни Західного світу. Гетьман Михайло Дорошенко, наприклад, надавав військову допомогу і не християнам, мусульманському Кримському ханству. Навіть простіші козаки, які не належали до еліти, теж були освіченими. І це ще одне спростування російської пропаганди, начебто козаки – це вічно п'яні дурники.
Тож, підсумовуючи, українські козаки з'явилися наприкінці 15 століття. Вони не чужинці, а корінні русини-українці. І головним фактором їхньої появи як класу стала необхідність захищати свою землю. Ген воїна присутній в українцях, і кожен, хто припхається сюди зі зброєю, відчує його дію на собі.
Острів Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, унікальність якого у рідкісному поєднанні на одній території різноманітних природних комплексів, пам'яток геології, культури, історії. Основу найбільшого острова на Дніпрі складають граніти, яким близько 2 мільярдів років. Природна унікальність Хортиці в тому, що тут у мініатюрі представлені зразки всіх ландшафтних зон України. Дуже важливою та значущою є історична спадщина цього краю. Саме тут, за однією з версій, навесні 972 року загинув київський князь Святослав Ігоревич, одна з найяскравіших постатей давньої історії України. Розкопки, проведені археологами заповідника, дають підстави стверджувати, що один із прототипів Запорозької Січі, її предтеча, існувала на Хортиці біля плавневої частини. Саме тут виявлено військове поселення 10-14 століття, а окремі знахідки свідчать про те, що коріння цього унікального об'єкта сягає глибше на кілька століть. У п'яти досліджених напівземлянках мешкали оборонці не лише Хортиці, а й частини південних рубежів тогочасної української держави. Сотні тисяч людей протягом року приїжджають на Хортицю, щоб побачити це унікальне історичне місце, а також помилуватися тутешньою природою. Національний заповідник Хортиця – це не просто найбільший острів на Дніпрі, але й унікальний природний та історичний комплекс. Хортиця була визнана одним із семи див України. Природа острова вражає своєю красою. На порівняно невеликій площі є свої степи, луки, дубові та хвойні ліси. Завдяки особливим мікрокліматичним умовам, які виникли через велику кількість сонця, прісної води і сухого повітря, флора острова істотно відрізняється від материкової.
Але найбільш цікава Хортиця саме з історичної точки зору, адже її історія овіяна легендами далекого минулого. Минулими роками учні та педагоги училища відвідали з екскурсією колиску запорізького козацтва острів Хортиця. Метою екскурсії було вивчення історії виникнення козацтва, ознайомлення з культурою, побутом, звичаями та обрядами українських козаків. Під час екскурсії ми дізналися, що історично-культурний комплекс Запорізька Січ розташований в національному заповіднику Хортиця. Будівництво комплексу було розпочато в 2005 році. Він являє собою відтворену копію старовинного козацького поселення. Задовго до свого відкриття комплекс встиг стати популярним туристичним об'єктом завдяки зйомкам на цій території фільму «Тарас Бульба». Запорізька Січ на Хортиці дозволяє доторкнутися до історії. Вона відтворює образ козацької столиці і атмосферу часів козацтва. Тут зібрані воєдино найцікавіші елементи архітектури, культури, побуту і життя запорізьких козаків. Січ на Хортиці побудована за образом справної січі. Тут присутні всі елементи січей, які існували. Навколо комплексу розташовані захисні фортифікаційні укріплення, високий вал, глибокий рів і огорожа у вигляді дерев'яного частоколу. На території комплексу Запорізька Січ знаходяться різні господарські будівлі, діюча церква, а також будинки, зведені за високим парканом. Цей туристичний об'єкт є унікальним не тільки з культурного та історичного боку, а ще відрізняється оригінальною технологією будівництва із застосуванням натуральних екологічно чистих матеріалів. Під час екскурсії здобувачі освіти ознайомилися з побутом і життям запорізьких козаків, оглянули такі цікаві експозиційні об'єкти, як військова канцелярія, будинок кошового отамана, курінь та діючий храм Покров Пресвятої Богородиці. У всіх приміщеннях створений інтер'єр, характерний для часів козацтва. Крім того, в селищі відтворені пушкарня і січова школа. Спочатку також були споруджені і сільські будівлі, які розташовувалися за межами фортеці. Однак ці будови, не захищені фортечними стінами, були зруйновані і розграбовані. Тут також можна побачити дивовижні пам'ятники, кам'яні кола, які були найдавнішими святилищами і місцем поклоніння богам.
Поруч з комплексом знаходиться місто майстрів, де можна придбати або замовити виготовлення за індивідуальним проектом ковальських виробів, розписних дерев'яних виробів, предметів домашнього вжитку або купити національну вишиванку. На острові також знаходиться кінний театр, де можна побачити козаків, одягнених в традиційні костюми, які демонструють свою майстерність у вправах з шаблями і верховій їзді. Крім того, присутні мали можливість скуштувати національні українські страви, які готували вправні кухарі прямо у нас на очах. Історично-культурний комплекс «Запорізька Січ» користується широкою популярністю серед туристів різних країн. Крім того, в ході інтернет-голосування національний заповідник Хортиця був визнаний одним із семи чудес України. Мандрівка на Запорізьку Січ дозволила доторкнутися до славного минулого України, залишила незабутні враження завдяки унікальній атмосфері та історичному духу козацтва. Острів-музей просто фантастика. Було враження, ніби ми поринули в епоху і культуру, пов'язану з історією запорізького козацтва. Ще нас вразили ікони в церкві, виконані відомими запорізькими художниками. Від цих ікон йде божественне світло. Все побачене під час екскурсії нас просто вразило. Звертання до традицій зовсім не означає нехтування сьогоденням. Тільки пізнавши минуле, витоки своєї культури та історії, можна чіткіше зрозуміти і уявити майбутнє. Той, хто не знає свого минулого, любив повторювати Максим Рильський, не вартий майбутнього.